Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про посуд за допомогою мнемотехніки. Уважно дивіться на малюнки, що будуть з'являтись, та повторюйте за мною. Ми зберігаємо в серванті столовий, чайний, кавовий сервіз. Кухонний посуд весь на кухні. Його так гарно розмістила Ліза. Повторимо ще раз, мої любі. Ми зберігаємо в серванті столовий, чайний, кавовий сервізи. Кухонний посуд весь на кухні. Його так гарно розмістила Ліза. Розумнички мої. Спробуємо давайте повторити весь вірш разом. Ми зберігаємо в серванті столовий, чайний, кавовий сервізи. Кухонний посуд весь на кухні. Його так гарно розмістила Ліза. Розумнички, молодці. А зараз пропоную вам повторити його самостійно. Ви просто молодці! Пропоную вам дома з батьками ще раз повторити цей віршик. До побачення, до нових зустрічей! Бувайте, мої любі!